Вітаю всіх з Чорного моря. Я зараз на пляжі Ланжерон. Сьогодні буду робити огляд саме з цього пляжу. Покажу вам ціни на шезлонги, на пиво, на послуги, на парасольки. Розкажу, скільки коштує басейн на Немо, які туди входять послуги, скільки коштує сам готель Немо, також <laughs> розкажу вам ціни. Хочу поплавати. Сьогодні дуже спекотно в Одесі. Спочатку покажу, як сюди доїхати. Так що починаємо. Зараз пройду поверху, там дізнаюсь ціни, покажу сіті буфет, а потім піду по цьому пляжу понизу, пройдусь вздовж моря. Першим ділом роблю заплив, тому що в Одесі сьогодні ну дуже спекотно. Показує, що десь тридцять три градуси, але по відчуттям, мабуть, всі сорок. Бачите, скільки людей в морі, дуже багато людей плаває. Водичка, ну, на мій погляд, десь двадцять два двадцять три градуси. Вже вода тепла в Одесі. Хто збирався їхати і любить теплу воду, то от, будь ласка, потепліла нарешті. І буду вам розказувати, як сюди доїхати. З цього й почнемо. Покажу ціни на басейн, на шезлонги. Так що поїхали. Так, кінцева зупинка – це парк Шевченка, Леонтовича вулиця, і напроти є Копійка. Я приїхала третім тролейбусом. Він іде, тут другий, до речі, зупиняється. Ой, він іде там аж із, іздалека, із застави, по Молдаванці, по Богдана Хмельницького. А двойка тролейбус іде через центр. І Український театр проїжджає, і вулицю Садову. Так що ось тут два тролейбуси, вони зупиняються і їдуть в зворотному вже в центр міста. А от сюди під'їжджає двадцять восьмий трамвай. От зупинка, люди йдуть, там видно, що двадцять восьмий трамвай. Ось ці рельси. І двадцять восьмий йде на Пастера, по, мимо залізничного вокзалу і привозу. Ось так можна доїхати до Ланжерону. І от коли бачите вже парк атракціонів, повертайте направо, ну, от де цей фонтанчик. І так, можна сказати, по тіні можна пройти через цей парк Шевченка на Ланжерон. Ну, це готель страху, і тут так все зелено, і можна так іти, ну, більш-менш, знаєте, от від сонця це спасає. Я завжди, ну, ходжу цією, як сказати, ось так, <laughs> на, наїскось йду на пляж. Мені здається, це більш коротка дорога. Хтось іде через парк Шевченка, там іще є декілька стежок. А я люблю ось тут пройти, тут все так зелено, завжди полив працює. І дуже так, знаєте, класно. <laughs> Ось, будь ласка, можна ноги помочити в цю жару, бо сьогодні, мабуть, тридцять п'ять градусів жари. І покажу далі, де маршрутки ще зупиняються, нижче, ближче до моря.
А така алея в парк Шевченка, я вже сюди спустилась, і п'ятачок напроти цього будиночку. Тут зупинка саме маршруток, дві маршрутки, двісті третя ось зараз стоїть, до цементного заводу їде, і також є двісті тридцять третя. Ось, ось ці маршрутки йдуть, вони, ну, ходять так десь з проміжком, може, тут написано п'ятнадцять-сімнадцять хвилин, мені здається, трішки рідше. І двісті тридцять третя, там два стовпи, вона йде через Молдаванку, це точно, і там понизу вони по Арнаутській йдуть. Ну, кому от важко підніматись наверх на трамвай, на тролейбус, то ви можете зразу сісти тут на маршрутки. Останній такий кут вже там внизу, Немо, Ланжерон, і тут можна все придбати, купити по... Ну, йдете. Просто якщо наверху ви в копійці купите, то, звичайно ж, водичка буде дешевша. А тут воно буде трішки дорожче. Якщо ціни є в холодильнику, я вам скажу. Не видно, є, да, сімдесят п'ять пиво, сто, сімдесят п'ять, вісімдесят, ось така віла Б'янка. Мені здається, що дорожче, чим внизу. Внизу покажу магазинчик, там є такий нормальний. І водичку можна купити по двадцять, он по сорок, бачу, на пиво. Скільки кукурудза у вас коштує?
вісімдесят гривень качанчиком і ще роблю в стаканчику з сиром, з масличком.
Стаканчику з, о, з сиром, з масличком. Скільки стаканчик?
Є ще сто гривень.
сто гривень, ага. І що ще є?
Є і соус є кисло-сладенький.
М, цікаво, бачите, як у нас уже роблять, як в Туреччині таку смачну цю кукурузу з соусами різними. В стаканчику не треба качан гризти, кому не подобається. Дякую. Це ваше розливне? А скільки розливне коштує пиво і лимонад, наприклад? нуль п'ять. нуль п'ять. Ага, от дивіться, розливне нормальна ціна, шістдесят. А водичку за скільки вас можна купити тут наверху?
Є за двадцять п'ять.
Є за двадцять п'ять. Добре, дякую. Бачите, це отут кутові такі точки. Ось так вони виглядають. І таке як кафе, можна навіть отут посидіти. Попкорн, і кукуруза, і попкорн. Отут, ну, такий гарний вибір, що попкорн є, це добре. Дівчина приємна. І тут хвиля. Кафешечка, хвиля. Також як, ну, взяти от просто морозиво, пиво, не те, що там прям ресторан. І я йду вниз вже. Бачите, хендмейд. Це ж хендмейд у вас, так? А не зовсім. А скільки така сумка коштує? дев'ятсот гривень, гляньте, які сумки тут продають. Ну, це вже остання така, як алея, і вже буде море зразу. Тут багато всього. Це точно хендмейд, які, да-да, роблять самі декупаж. Можете купити на згадку собі дощечку. Ой, а годинник. Годинник я ніколи не бачила. Дуже красивий. Не знаєте, скільки годинник тут коштує? триста п'ятдесят гривень. От годинник шикарний. І такі дощечки. В мене, до речі, такі дощечки вдома є. Ось оці з Одесою, з написами цікавими. Скільки?
Доброго дня.
Доброго дня. А скажіть, по, по чому у вас ці дощечки ваші гарні?
Ти бачите, з гачками. То есть это, это по- полотенечко, вешалочка, прихватки, ключики, будь-які дрібнички.
З гачками. Ага.
Такий розмір в любому малюнку, що Одеса, що лаванда сто тридцять.
Ага, нормально.
Вот, да, вот такі сто п'ятдесят, трошки більше, вот такі сто шістдесят.
Угу.
Овали по сто шістдесят, вот їх є.
Мені подобається, і ви так вдягнуті все під колір, да?
Да, да, у меня все в тон.
Молодець, дуже гарно. Ви тут кожного дня стоїте?
На вихідні.
На вихідних.
Бо я на тижні роблю, на вихідні виходжу
А, зранку? Ага. І зранку з якої години?
где-то з одинадцятої до, до вісімнадцятої, до дев'ятнадцятої.
Як вас звати?
Олена.
Олена, добре. А скільки годинники коштують?
Годинники по триста вісімдесят гривень, плавно тихий хід, тридцять сантиметрів.
Гляньте, як красиво, дуже красиво. А отой скільки годинничок Одеса?
А такий чотириста сорок сантиметрів, плавний тихий хід.
Ой, гляньте, як красиво.
Вот бачите.
Бачите, отут ви можете придбати сувеніри. Тут взагалі така алея з сувенірами і от хендмейд такий продають. Дякую вам, гарного дня. Стоїть таксі. Тут зазвичай ці машинки від Ланжерону до Аркадії. Ну, мабуть, зараз вони поїхали, немає жодної. Мабуть, є на них спрос. Це шоу дельфінів зараз. І ось знамениті фонтани на Немо. А давайте поїдемо в Одесу, там Немо, Немо, Немо вас лікує від стресу. Є така пісня. І прямо напроти дельфінарія Немо працюють ось такі класні фонтани, <laughs> де завжди можна охолодитись. Коли було зачинене море, не працювало, то всі сюди приходили, сиділи біля фонтанів. Так, було таке в двадцять другому році. На море не можна було. Дельфінами щодня єдиний світ о дванадцятій, п'ятнадцятій і вісімнадцятій п'ятнадцять гривень. Романтичне нічне шоу двадцять першій шістсот гривень. Океанаріум вхід двісті п'ятдесят гривень з десятої по дев'ятнадцяту. І ось фото з дельфінами по такій ціні. Поки людей не дуже багато, показують ціни в Бургер Клаб. Тут у нас по кола п'ятдесят нуль три, шістдесят нуль чотири, ріжок морозиво п'ятдесят, пиво нуль три сімдесят і нуль п'ять дев'яносто, нагідси сто тридцять сто сімдесят. Також є бургери. Покажу зараз, скільки коштує піца. Можете посидіти на цьому фудкорті, навіть прийти зі своїм, вам ніхто не зробить зауваження. Поруч працює туалет, зараз покажу, там вхід уже в Немо. Так, піца Маргарита. Так, це я не бачу, не бачу. Піца двісті шістдесят чотири м'яса і Маргарита сто сімдесят гривень. До речі, тут нормальна ціна на каву. Американо з молоком п'ятдесят гривень. Зернове нормальне я якось брала. Так, і далі вже йдемо. Тут ще є ось така паназія. Найдешевші роли тут е, просто як веганські роли сто тридцять, а от удон, яловичина і овочі триста десять, але смачно готують, чесно. І ось тут такий як фудкорт, і можна напої взяти, там шаурма є. І подивимось зараз, які ціни в саме от Немо Біч Клаб. Скільки зараз коштує на басейн вхід Будні тисяча, вихідні та свята тисяча плюс п'ятсот гривень. І за депо... А так і є рушник, депозит надо, да, залишати у вас же?
Е, Так, п'ятсот гривень у нас депозит, який повертається.
Повертається, коли повертаєш рушник. А тисяча це з верхнім поверхом чи без?
Е, ні, це без верхнього поверху, якщо з верхнім, то дві тисячі гривень.
Дві тисячі. Якщо ж... І та... тоді ти користуєшся і наверху, і внизу, правильно?
Так, але він у нас вісімнадцять років.
З вісімнадцяти наверху тільки з вісімнадцяти років.
вісімнадцять, так.
Дякую. А, так добре. Там зона без дітей, виходить.
Так.
Релакс-зона. Дякую вам, гарного дня.
Гарного дня.
Там, виходить, наверху, ну, дуже класний вид такий красивий. Там також кафе працюють і багато басейнів. Якось зайду, колись зніму коротеньке відео. І ви можете туди зайти, але туди аж дві тисячі коштує, але без дітей. Кому не подобається шум гам. І ще отакий десерт-бар. Тут щось можна за нормальною ціною купити, зараз покажу. п'ятдесят гривень круасанчик коштує, роліні шістдесят гривень. Ну, більш-менш. Є пончики ось такі з заварним кремом. І напої чай сімдесят гривень бачу, какао сімдесят, так, пиво сімдесят нуль три стела і сто нуль п'ять. І далі вже ось такі дощечки, тут я найбільше люблю засмагати. Бачите, скільки людей. І піду спочатку поплаваю, а потім піду знімати той пляж піщаний, скільки там людей, все показувати, розказувати, бо дуже спекотно сьогодні. Це просто неможливо, як спекотно. І там Немо, оце Немо, там е, працюють аніматори, там наверху є басейни на Немо, те, те, що вона казала, дівчина. І ось тут аніматори навіть є, дівчата професійні, е, як водне плавання, да? Вони там е, показують <laughs> гарні номери. І ось барчик тут також працює на території, офіціанти, все зрозуміло. Номери, дивіться, на букінгу були в минулому році сто доларів, мені здається, в цьому вже дорого. Гляньте, які гарні квіти тут на Немо. Завжди можна посидіти з таким от шикарним на море. І я йду в ту сторону. Там піщані пляжі Ланжерону. Покажу, скільки там людей, що там, які ціни на шезлонги. Це Немо, тераса. І ось тут таке, ну, кафе не, недороге, як ларьочок, можна сказати, але є де посидіти. Навіть взимку тут продають глінтвейн, можна посидіти з видом на море. Зараз покажу вам ціни. І що дивно, тут <laughs> завжди стоїть черга за цим хот-догом. І це просто нікого немає, дивно. Напої спочатку покажу швиденько, і там уже море, оце два шари називаються, якось так називають.
Дивіться, Кінзбрідж дев'яносто п'ять, Чернігівське сімдесят п'ять. Так, ну зрозуміло, да, по цінам. <laughs> Давайте глянемо, скільки коштує класичний дев'яносто три гривні і класичний з сиром дев'яносто дев'ять гривень. Не знаю, чому зараз тут немає людей. Це для мене прям якось дивно. Стоять, може, подорожав. І далі вже тут буде дуже-дуже багато людей. Тут можна посидіти також за цими столиками. Часто вуличні музиканти тут грають, і люди світанок зустрічають саме в цьому місці. Гарний світанок сонця. Одразу стоять оці файні люди. Потім дуже-дуже гарненька ось така лавочка. Бачите, як все це зроблено. І я спочатку пройду по пірсу, а потім вже на сам пляж піду, ціни розкажу. Це сіті буфет, он люди сидять, також пройдемо там. І покажу вам магазини. Ну, просто з їжею, з напоями. Скільки шезлонги коштують. Останнього разу я підходила, шезлонг коштував двісті і з парасолькою чотириста. Ну, зараз дізнаємось, це я далі там на пляжах була. На цьому саме я не дізнавалась. Ну, хочу показати, що людей тут зазвичай дуже багато. Зазвичай тут завжди дуже-дуже багато людей. Це такий, як улюблений пляж усіх людей. Не знаю, чому так. <laughs> Бачите, там також е, немає такої глибини зразу. Ні, ну тут можна де є поплавати, але потім там іще як, не знаю, насип така йде. Хочу звідси показати, скільки людей. А ну, з цієї сторони глянемо на море. Тут, мабуть, буде більш прозоре. При, мабуть, будуть пригати. Хлопці пригають. Мені здається, це не дуже безпечно. <laughs> Ну що ви?
Любий смак, бачите, люди деякі так відпочивають на цих плитах. Ну, кому як подобається. Також тут ходять, продають і навіть просто сидять, продають креветочку. Скільки креветка вас коштує? сто п'ятдесят. А так ще нормально за стаканчик. сто п'ятдесят. Десь була <laughs> дорожча, не пам'ятаю вже. І з цікавого хочу показати зараз вам Сіті буфет. Тут магазинчики також є. Хочу вам показати, що тут можна посидіти, дуже файні є місця на цьому сіті буфеті. Бачите, як з видом на море. Ось так, як бар, барні такі стільці. І ви з видом на море берете собі. Я заходити всередину не буду, бо я в купальнику. Так, ви сидите, тут море, зразу пляж. Ось ці два шари, що я вам казала. І також п'ятдесят п'ять гривень за сто грам, як бачите, напої львівське сімдесят гривень, сорок п'ять гривень триста мілілітрів, американо сорок п'ять. І ось перші страви сорок дев'ять, сорок дев'ять, по триста грам ці перші страви йдуть супи. І ось це п'ятдесят п'ять гривень за сто грам, як у них такий фуршет називається. І тут п'ятдесят п'ять гривень за сто грам салат. Це вхід такий в сіті буфет. Я не заходжу, він маленький, там просто берете, посидіти ніде, посидіти тільки на вулиці, на дворі. Він не працює взимку, тільки влітку. І потім вже в міні-маркет зайду, хочу собі дещо взяти, там мені, ну, нормальні ціни і дуже класні холодильники, все холодне зазвичай. Ну як нормальні, не такі, як наверху в копійки чи в два кроки. Якщо, ну, щоб зекономити, то треба наверху брати, нести вниз. І дивіться, тут ще є такі гойдалки, дуже класні, можна зробити фото. Ось оці Соло Біч. Ось так можна зробити фото з цими гойдалками. Красиво. І тут для діток є де вабитись також, що дуже добре. Ну, гарно. А, це ж пляжі я узнавала, тому кажу вам. На оцих пляжах коштує, ось оця кровать коштує вісімсот з парасолькою. Так, ви тут не працюєте?
Працює.
А скільки кровать ця коштує з парасолькою?
Туалет міні-маркет. Э, кроватка тысяча, бунгало тысяча двести.
Скільки коштує?
Бунгало все э, за- занято.
Ага. А у вас чисто оця відділена зона, ви за неї відповідальні.
Да. Це віп-зона.
Віп-зона – це тисячу з парасолькою, зі столиком, да?
На ві... Да, да.
Аби...
Бунгало тысяча двести, к бунгало идет кокон, е, в уголочку ро- роздягалка, справа душик є, зона вся закрита, за речами все присматривають.
Ага. До. А де люди йдуть за... на море? Вихід?
Е, л- е, Вони обходять вход напротив бара.
Ага, ясно. Вхід напроти бара.
Бо е, посторонні люди не заходять.
Ясно, дякую, дякую. От як бачите, тут рі... ну, з камери стоять, і якщо ви залишаєте, ну, якусь свою річ, то все це добре, нічого не, не вкрадуть, коротше говоря. Хлопець стоїть люб'язний, такий приємний. І далі у нас іде вже такий пляж, як для Барбі, все, все рожеве, і барна стійка така рожева.
Ну, все рожеве, гарно так зроблено, причому квіти доглянуті. Ось такий кокон також рожевий. Зараз дізнаємося, що скільки коштує, може змінились ціни. Скільки зараз коштує шезлонг у вас?
двести на солнце, триста в тени.
А оце?
Кроватка восемьсот.
вісімсот, да?
Да.
А, тут вісімсот, там тисячу, бачите? Ну, там по типу віп-зона. Так, і тут такий же, е, я дізнавалась ціни, просто вони в різних кольорах. Той, виходить, рожевий, а цей, виходить, синій. Скрізь є, ось бачите, скрізь є душові оці, можна помити ноги. Багато людей на пляжах. І там картинка, яка красива, хочу зробити фото. Дуже красиво виглядає зараз. Сподіваюсь, що вийде. І за квіти респект просто. Скрізь квіти доглянуті прям. Згадала, оцей пляж називається Тільняшка. Точно мені ж хлопець сказав. Тут все в, ну, в такому біло-блакитному, і ці жовто-блакитні дуже гарні з двох сторін картини. З однієї і он з другої там. Дуже красиво це виглядає. Цей пляж рожевий так і називається. Пінк, пінк. Там тільняшка, тут пінк. <laughs> І в них така рожева стічка. Все в рожевому. Красиво оформлений цей пляж, дуже красиво намальована, да, жовто-блакитна картина придумана. І вже далі піду по морю. Ціни вам показала. І тут все, от бачите, як в морському такому стилі. Там все було в такому стилі Барбі, а тут уже такий стиль морський, все от блакитно-біле. І тут також красива така картина намальована, дуже прикольно виглядає. Зараз іздалека покажу. Ось так виглядає це все. І далі ось вже можна йти на саме море. А дощечки тут закінчуються, далі вже дощечок немає. Ставріда, пляжний ресторан. Напроти всіх оцих пляжів, ну як вони на сектори поділені, невеличкі пляжі, і просто сектор хтось бере в оренду, і скрізь є от бар, така довга лінійка, посидіти можна в тіні. І тут душ коштує двадцять гривень, а там був безкоштовний. Такий пляж Довбуш написано. Довбуш, і така красива фотозона Саммерсбі зробили. Можна зробити фоточку дуже гарно. Бачите, як красиво Саммерсбі. І класно також перевдягальні зроблені. Є укриття, є стрілочка. Також укриття є в самому Немо готелі. Вони всіх-всіх пускають. Я там була вже неодноразово, і там дуже класне укриття, насправді зроблено в новому корпусі.
І дивани, і душ, і перевдягальня, і водичка є, і каву навіть пропонують, хоча там і не відпочивала. Але ось отак в Немо таке укриття. Мені дуже це сподобалося, що воно так працює для всіх. І вони ще й супроводжують ці хлопці вас, якщо треба. В тому корпусі, який вже новенький у них, побачите, там, де щось казіно написано, і там укриття. І тут скрізь є стрілочки, також укриття на пляжах є, і є рятівники. Працюють ці пляжі офіційно. Гляньте, яка вода чиста, скільки людей і яка чиста сьогодні водичка. Я прям в шоці, якщо чесно. Ой, слухайте, коли сонечко заходить, так кайфово становиться. Я, причому, йду в мокрому купальнику, <laughs> поплавала, але все одно так, ну, спекотно, просто спекотно сьогодні. Ну, десь тридцять п'ять градусів. Сьогодні неділя, нагадую, двадцять шосте липня. Я на, на пляжі Ланжерон. Вони діляться на сектори, але це все одно пляжі Ланжерону. Всі вони, як один пляж, як там Отрада, тільки вони там ділять сектори, сектори між собою. Ну, хтось орендує, і кожен свої послуги по-своєму там все робить. Є вибір, куди піти. Можна тут прямо на шезлонгу, бачите, прямо біля самого моря бути.
До бабушки Веры.
На цьому крайньому пляжі перед пірсом є до кінця ось оця, <laughs> як сказати, доріжка дерев'яна. Ну, майже до кінця, ну, що дуже зручно. Тут, де Саммерсбі рекламка, я вам показала, Довбуш написано. Так, я назви всі не, не знаю, всі назви. Ну, тут вони всі один за одним. Це вже перед пірсом останній пляж, скажімо так. Це вже Соло Біч, віп-зона, що я показувала. І ось такі гойдалки дуже класні. Можна погойдати безкоштовно і зробити красиві, дійсно красиві фото. У мене вже багато є з цими гойдалками фото. Поруч з Сіті буфетом ось такий міні-маркет. Нормальні, не те, що нормальні ціни, як би сказати, і ціни не супердорогі, а просто все дуже холодне зазвичай. От, до прикладу, американо з молоком п'ятдесят гривень. Зараз візьму якесь пиво холодне. О, дивіться, львівське світло п'ятдесят п'ять гривень. Дешевше, ніж десь ми дивились. І якось водичка у них за нормальною ціною йде. Так, оце вже сорок гривень коштує.
Але щось я брала минулого разу. І була, от, подивіться, велика отака пляшка води, півтора літри, всього сорок гривень. Холодної, дуже холодної. І черга, правда, стоїть, ну нічого, постою. В цьому міні-маркеті таке пиво холодне, хоч до голови прикладай. Класно, у них такі, як холодильники, знаєте, морозильники. На цьому я свій огляд буду закінчувати. Дякую, що дивитесь, коментуєте. Нагадую, це був пляж Ланжерон. Всім бажаю мирного неба, це саме головне. До зустрічі на моєму каналі. Пока!